Возняка, де він теж порівняв, <laughs> не знаю, це випадково, чи це така містика, він теж порівняв мене як художника з Робінзоном Крузо. Тому що Робінзон Крузо, корабель якого потерпів крах, розбився, і його одного живого викинуло на берег, і він, значить, прийшовши в себе, зрозумів, що помирати, власне, не обов'язково, а можна щось робити, якийсь рух в плані того, що острів якби, ну, придатний для життя, там ніби була вода, там не пам'ятаю що.
Це містика.
І він почав з берега збирати всі речі, які викинуло штормом на пісок. І, власне, з тих уламків він почав будувати свою міні-Велику Британію.
Свій світ.
Так <laughs> сказала пані Світлана, що художник, який подумав, продбав про те, щоб щось залишити для предків. Браво, пані Світлана. Ось. Але тепер, що стосується мистецтва. Історія якби цих фантазій моїх, ну я так називаю фантазію умовно, тому що не скажу, що це там глибокі, високі, там, розумні твори мистецтва. Ну, ці фантазії почалися в мене ще в юнацькі роки, коли я був студентом, от, в Вижниці, і будучи вже тоді антагоністом до соцреалізму, антисовєтчиком таким прихованим, я вже малював, значить, краєвиди, які ніхто мене не примушував, просто так по школі по Чернівецькій, значить, була така рекомендація обов'язково щодня щось малювати. Я ходив горами, там, околицями і малював щось, і намалював одного разу одну роботу з висоти, так би ніби з пригорка, з висоти пташиного польоту, вид на Кути. Там гора Овідій, Черемош, там, ну, там дуже гарно вийшло. На передньому плані внизу так, там якесь поле, город, там будиночок так по діагоналі, сарайчик. Ну і воно вийшло все дуже органічно, дивлячись на те, що мені тоді було всього-навсього 17 років. От. І так я про нього, ну, там були різні життєві варіанти вже, якби, коли вже став дорослим. От, то про цю роботу я забув, тому що афішувати себе як живописця або графік я не хотів, тому що радянська система тоді за Брежнєва якби давила любий прояв інакодумства, то я так собі непомітно був художник, ісполнительний такий. А в 90-ті роки, коли появився Горбачов, стала перебудова, я цю картину згадав, зробив її вже будучи дорослим. От, зрілим художником на той час, звісно. Ну, я її виставив, все хорошо, була на виставці, може, ти пам'ятаєш, там ще в 90-ті роки ти був директор. От. Назвав я її «Земля обітована». Якийсь був у мене такий, ну, не підсвідомий, не пояснювальний якби крок. Чому вона так? Ну, напевно, тому що це місце, де хотілося б жити, куди хотілося б повернутися, ну, в такому плані.